Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні я вирішила відповісти на питання тегу. А я цей тег побачила в Оксани Недошитко. Мені було дуже цікаво почути її відповіді на питання, тому я ось переписала <laughs> собі все в блокнотик і буду з вами сьогодні е, розмовляти. А, ну що, я думаю, приступимо відразу до питань. І так, перше питання – ваше ім'я та ім'я каналу. А, ну, я кожного разу на початку відео <laughs> вам представляюся. Мене звати Таня, канал мій називається Tania Klym. А, я думаю, що багато хто здогадається, що це від мого імені йде назва каналу. Ви знаєте, я вирішила не заморочуватися над назвою каналу, щось там видумувати, придумувати. От вирішила його назвати так, як <laughs> звати мене. Тому ось так. Друге питання – скільки часу ви блогер? Я зовсім небагато часу блогер, і я взагалі якось ще досі не можу себе назвати блогером. <laughs> Таке слово. А блогером я стала е, з червня місяця цього року, тобто всього півроку. <laughs> Всього півроку, як я завела свій канал. Ось так. Третє. Ваші враження від блогерства. А, поки що у мене приємні враження, тому що до мене приходять на канал хороші, добрі, виховані люди. <laughs> У мене тьфу-тьфу-тьфу ще не було жодного якогось там такого поганого коментаря. Був один, <laughs> дівчатка, був один, але, ви знаєте, я його видалила, навіть не відповідала на нього, тому що це однозначно був якийсь руснявий бот, який написав гидотку про нашу мову українську, і він відправився вслід за своїм кораблем. Тому так, враження від блогерства приємні, але є певне але. Якщо чесно, я коли раніше дивилася блогерів в'язальних, не думала собі, ну там вони щось в'яжуть і показують те, що в'яжуть, ну що там такого зняти, там це не змонтувати, що це, ну, мені чомусь <laughs> здавалося, що це не така сильно велика робота, і кожного разу, коли а, я чула а, від блогерів, що ви що думаєте, що це так ва-, що це так легко, точніше, а я собі думала, ну, я не думаю, що це так прям сильно важко. <laughs> Насправді, дівчатка, мушу сказати, що, ну, звичайно, це фізично не важко, але а, на це потрібно, потрібно приділяти багато часу, а, потрібно розбиратися в чомусь новому, тобто як працюють ці програми для монтажу, як вставити відео, як вставити а, фото, <laughs> де поставити якусь а, музику. А, так, потім почалися, ну, коли ти починаєш знімати, ти розумієш, а, що потрібно купляти мікрофон, тому що звук поганий, ем, тихий, і, звичайно, це все дуже впливає, мені здається, ну, це некомфортно. Тобто я сама почала дивитися свої відео, і я чую, що, ну, тихо, <laughs> мене погано чути, і це, звичайно, дискомфортно. Звичайно, хочеться бачити якусь приємну картинку, чути хороший звук. Тому ти починаєш вкладати і якісь кошти, і стараєшся, я ж кажу, приділити цьому увагу, щоб зробити щось хороше, якийсь хороший продукт, і хороше відео, щоб вам було цікаво і приємно дивитися. Тому у мене трішки змінилася думка, тобто я, ну, я, я не скажу, я не думала, що це прям легко-прилегко, що це там нічого не треба робити, але ну, я думала, що це трішки простіше. Ось так. Це я вам, е, це я вам розповіла про свої враження від блогерства. Четверте. Чому навчилась за час ведення каналу? Якщо говорити в плані якихось в'язальних навичок, то ну, ще мало часу, мабуть, пройшло, я не скажу, що я там чомусь сильно так навчилася. А якщо в плані когось особистого, то е, ну, я, я якось, знаєте, я коли відразу, коли відкрила канал, я себе налаштувала так, що ми всі люди, у нас є у всіх різні думки, різні вподобання. І, наприклад, якщо я в'яжу лопапейсу темну, а комусь подобається більше світла, то це нормально, так? Це, ну, тобто потрібно просто приймати чужу думку і на неї а, там, не ображатися, не сприймати це якось там дуже особисто. <laughs> Тому, мабуть, я навчилася бути спокійнішою в цьому плані. Мені здається, так. <laughs> Так. Історія створення каналу. <laughs> Я, мабуть, уже десь колись розповідала, що, я вам чесно скажу, я дуже давно спостерігаю за блогерами, і ну, мені так цікаво було також спробувати а, щось зняти, змонтувати. Ну, мені цікаво дійсно от, робити якісь відео, монтувати. І я давно про це думала. Якось весь час думала, та ну що я буду показувати, мільйон цих в'язальних каналів, я в якою там буду тисячу двісті двадцять третьою. <laughs> Я думаю, та на що воно, кому воно потрібно, так? А потім Коли у нас почалася повномасштабна війна, і, е, звичайно, ти от не, не, ну, не знаю, як там у інших, а я ну, не можу, я не можу слухати а, музику а, російською, я не можу дивитися фільми, а, <laughs> не, ну, не можу, я не знаю, це от якесь таке м- на підсвідомості, знаєте. Я спокійно відношуся до російськомовних людей, от чесно, в мене немає якоїсь агресії до них, я нікого не змушую переходити на українську мову, ну тобто це не про мене. Я думаю, що кожен має зробити вибір сам і, ну ось так. Давайте поважати один одного просто в цьому плані. Але дивитися російськомовний Ютуб <laughs> мені більше не захотілося. І я подумала, треба знайти якісь україномовні канали, щоб дивитися їх. І я почала їх шукати, а Ютуб, він такий підступний, <laughs> він не показував наші канали україномовні. І перший канал на українській мові мені потрапив Світланки. Так, Світланочко, я зараз боюся сказати неправильно твій канал, як називається. Світлана в'язання для душі, здається, так звучить. У Світланки прекрасний канал, мені дуже подобається. І оце був перший україномовний канал, який мені трапився на очі. І я <laughs> сіла і передивилася багато відео, мабуть, там за декілька днів, мені так цікаво було. Я вам дуже рекомендую, до речі, канал Світланки, якщо ви ще <laughs> не підписані на неї. Дуже красиві речі в'яже, і дитячі, і дорослі, і навіть уже іграшки спробувала в'язати. Ну, це я вам від себе <laughs> рекомендую. Ось, і я так подумала і вирішила, що, мабуть, ось це і є той час, коли треба відкрити канал. Тому що от мені так здалося, що, <laughs> що Ютубу мій канал потрібний, <laughs> що україномовний контент має просто поширюватися в мережі і має заполонити оцю сітку, і щоб наші люди мали що дивитися і не йшли до тих, ви зрозуміли. <laughs> Ось, і тому я Відкрила канал. Я причому його хотіла відкрити якось там у квітні, але в мене там щось не виходило. Ну, не, не, не все так просто, да? Ми жили ще не вдома. Ось. І потім, до речі, після того, як я подивилася Світланкин канал, YouTube нарешті зрозумів, що мені подобається, почав мені підкидувати інші канали, вже і Оксани Недошитко, а, ще чийсь, я вже, вибачте, я вже не пам'ятаю. А, ось. Так, і ви знаєте, за цей час нарешті YouTube е, поповнився цими україномовними каналами, і причому вони дуже, дуже цікаві. <laughs> У дівчаток такі різні процеси, різні відео, всі дуже стараються, знімають відео, і я вам дуже рекомендую бо пошукати, подивитися. В мене є, ось в неділю в мене виходять відео по спільному проєкту, і там внизу під відео в описі є список дівчаток-учасниць, і там можна заходити і дивитися, там взагалі багато молодих каналів. Ось, <laughs> я вам таку довгу історію розказала. А, так, ваш улюблений вид рукоділля. Ну, звичайно, в'язання. <laughs> У мене, я вмію вишивати, ну, дуже так посередньо, але вмію. А, але поки що це не моє. А, я з, <laughs> із захватом а, дивлюся, як вишивають люди. У мене бабуся вишивала просто неймовірні такі речі. Вона вишивала, в неї там були і коври, і м- гардини, так, вишиті. Ну, тобто, там <laughs> до неї в хату заходив і а, ніби в музей потрапляв, тому що а, там і подушки вишиті були, а, і простині, знаєте, вони вишиті, а потім ще оця така, я не знаю, як це називається, така з... Вона гачком, тонесенькою ниточкою в'язала оцю кайму понизу. А, ну, тобто там <laughs> взагалі. Ось, в мене бабуся була рукодільниця, і вона дуже багато вишивала і в'язала гачком. І саме вона мене навчила в'язати гачком. Десь я була в першому класі, це мені було років сім. <laughs> Ось так.
Так, тому я дуже в захваті від оцих всіх вишитих картин. А в мене мама полюбляє вишивати бісером, то ще своя <laughs> просто підгрупа, ці неймовірні картини, які переблискують. А які красиві вишиванки, дівчата, я не знаю, ви бачили, які красивущі вишиванки з бісера. Дуже-дуже гарно. Так що, дівчата, ті, хто вишивають, вам просто мільйон <laughs> сердечок. Так. Чому віддаєте перевагу спицям чи гачку? Я не скажу. <laughs> Я не скажу, тому що я скажу так, якщо в плані одягу, то я віддаю перевагу спицям. Ну, тут скоріше тільки через те, що я не так гарно володію гачком, щоб посадити на себе річ, зв'язану гачком. А, ось. А якщо про іграшки, то я в'яжу їх гачком, і мені це дуже-дуже подобається. Я бачила, що дівчатка в'яжуть і спицями, просто також неймовірні іграшки. Я чомусь поки що, я навіть не знаю чому, <laughs> треба спробувати насправді. Треба спробувати. Так. А чи існує, на ваш погляд, дружба між блогерами? А чому не існує? Я взагалі, мені цікаво, чому взагалі таке питання <laughs> з'явилося. Блогери такі ж самі люди, між людьми буває дружба, чому ні? <laughs> Звичайно, так. Я від себе скажу, що я познайомилася з прекрасними людьми на Ютубі, просто з прекрасними і, ну, я не знаю, якось це так через... Ми не бачились, да, але це відчувається на відстані, що людина добра, відкрита, щира, тому, звичайно, <laughs> звичайно, існує. Блогер блогеру конкурент. Та взагалі я не згодна. <laughs> Я не згодна, ну, які ми конкуренти? Мені здається, ми колеги. Я з задоволенням раджу вам канали інших дівчаток. Мені здається, я також про себе чула на декількох каналах, що дівчатка мене рекомендували. Це дуже приємно. Тому ні, я думаю, що ми не конкуренти, ми все-таки колеги. Ось так. Так, ваше відношення до просування каналу будь-яким способом. Тут якась реклама, посилки, щось таке. Я, якщо чесно, не дуже розумію, яким чином це продвигає канал. Посилки. Це, мабуть, мається на увазі, що деякі блогери відправляють посилки іншим блогерам <laughs> чи щось таке. Ну, не знаю. Ну, не...
Не знаю, дівчатка. А, я, якщо чесно, не такий великий блогер, у мене не так багато підписників, щоб якусь вигоду отримували з того, що посилки там прислали мені чи там ще комусь. Ну, ні, я не, не знаю. Ну, в будь-якому випадку кожен продвигає свій канал так, як він хоче. І я дуже спокійно до цього відношуся. Хоче відправляти посилки, відправляє посилки. Хоче якусь рекламу, пускає рекламу. Що тут такого поганого? Це нормально. <laughs> Я спокійно відношуся. Так. Відношення оточення до вашого хобі. А, ну, я вже також вам, мабуть, розповідала про те, що в мене мої рідні дуже добре відносяться до мого хобі. А, і всі мене нахвалюють. <laughs> Всі кажуть, що дуже гарно, дехто там просить щось там зв'язати їм. Я з задоволенням погоджуюся. А, тобто в мене так склалося, що в оточенні всі дуже по-доброму відносяться до цього. Я не стикалася з якимось негативом. Так, ваше відношення до спільних проєктів. У мене позитивне. <laughs> По-перше, ну, я, я, уча-, я беру участь часто в спільних проєктах. Мені це подобається, тому що це якесь таке, знаєте, ком'юніті. Ти в'яжеш в колі дівчат, ви там спілкуєтесь в чатику, щось переписуєтеся, кожен щось показує своє. Плюс це якесь таке, має, ти маєш якесь зобов'язання ніби, так? От в неділю потрібно до неділі щось зв'язати, щоб щось вам показати. І це дуже стимулює працювати, не ледачкувати, там, не закидати а, якісь процеси. Тому я тільки за. Мені подобається, плюс дівчатки якісь завдання придумують, і ну, мені подобається щось ем, створювати, так, щось нове, вони дають якісь ідеї. Чому ні? Мені здається, класно. Плюс це, це знайомство, ти знайомишся з дівчатками, які в'яжуть твої компанії, і клас. Тільки позитивно. <laughs> Так, ваше відношення до донатів та платних ем ка. А, <laughs> ну, я знову ж таки, я спокійно до цього <laughs> відношусь. Це сьогодні буде М- моє кредо сьогодні а, буде у вас спокійний тег. <laughs> Ну, спокійно, звичайно, тому що ніхто ж не заставляє, да, там, не примушує скидати йому кошти чи купляти той ем ка. Хочеш – купуєш, не хочеш – не купуєш. Хочеш допомогти людині, там задонатити щось – ти донатиш, не хочеш – не робиш цього. <laughs> Ну, я не розумію, чесно, в чому проблема. Платні ем ка. Дівчатка, ну, я, я в основному, е, я брала платні ем ка тільки по іграшкам. А, і я вам скажу так, що, ну, а чому дівчина, так, вона сиділа над цим майстер-класом, вона працювала, вона мільйон разів ту іграшку перев'язувала, щоб добитися якогось певного результату. А чому вона не може на цьому заробити кошти? Це ж та, така ж сама робота. Тому, звичайно, я дуже поважаю труд дівчаток, які пишуть майстер-класи. Так, регіон вашого проживання чи відомий творчими проектами та ремеслами? І тут я не знаю. <laughs> Я точно знаю, що в нас, ну, Київщина взагалі, вона велика, так, і, звичайно, тут багато ремесленників, тут є і е, сироварні, і ці, боже, равликові ферми, і троянди вирощують, і лавандові поля. <laughs> Тут що хочеш є. Це ж, знаєте, мені здається, це в кожній області є, це не, не залежить від регіону. В кожній області є люди, які займаються своєю справою і роблять це класно. Ось. І ваші побажання блогерам-рукоділочкам. А я скажу так, блогерам-рукоділочкам я побажаю а, терпіння, сил, натхнення, <laughs> спокою. Дівчатка, не приймайте все дуже сильно в штики, тому що я чую, дівчатка там реагують на якісь коментарі. Е, дівчатка, <laughs> ну правда. Людина десь за, за там не знаю скільки кілометрів, щось там їй не сподобалось, чи може в неї якийсь був поганий день, і вона десь щось там вам сказала, і так вийшло, що вас образила, можливо. Ну, не приймайте ви це так сильно на свій рахунок. Просто, чесно, підіть далі. Ви ж знаєте, що це не так. Вам сил, терпіння і натхнення, а всім іншим глядачам і блогерам, і не блогерам я, звичайно, бажаю найскорішої перемоги, миру, тиші, спокою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. У нас все буде добре, все буде Україна. Я дуже дякую вам за те, що ви провели час зі мною. Надіюсь, вам було цікаво послухати мої відповіді на питання. І до нових відео. Бувайте!